Моя,
Туда, еще раз.
моя, моя Україна, я твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо знову.
Только здесь ты вступаешь.
Дев'ятирічна Мирослава раз за разом повторює свою нову авторську пісню під назвою «Моя мова». Творчий шлях дівчинки почався ще 6 років тому. Тоді вона вирішила, що хоче займатися співом.
До нас приїхали гості, та мої бабусі почали співати. Мені це, звичайно, звісно, сподобалося. Ну, це не я. Якщо б я не пішла до батьків і не сказала їм: "Я хочу співати!"
6 років навчань день через день дівчинка ходила до музичної школи та покращувала свій спів. І от нещодавно захотіла власну пісню.
Я захотіла авторську власну пісню, пішла до батьків, та вони сказали: "Добре". Ми шукали людину, продюсера, яка допоможе, і ми знайшли його.
Ну, пока я не добьюсь определенных дублей в этом всем, да, то есть я человека не отпускаю.
Артур Омас – український співак та музичний продюсер. Через його руки та фантазію на світ з'явилися десятки українських хітів. Головна мета, яку поставив перед собою чоловік – зробити таку пісню, яка буде популяризувати українську культуру та мову.
Есть взрослые артисты, есть дети, и это совершенно разная аудитория, абсолютно разная. Мне для того, чтобы понять, что нужно было написать юной талантливой девочке, мне надо было с ней хотя бы пообщаться, поговорить, да, там, и понять вообще, какие у нее вокальные данные и так далее.
Не один день зустрічей з Мирославою і батьками, розмови та обговорення, чого б хотілося, і у результаті Артуро визначився.
Я четко продумал образ, как она должна выглядеть, яка їй пісня треба, и в каком жанре должен быть музыкальный сопровождающий саунд. Такой веселый колорит украинской настоящей культуры.
Поєднання трендового звучання, сильного голосу та меседжу, який заклав у цю пісню продюсер. Втім, і маленька Савміра внесла корективи.
И
Я тримаю руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори, Карпати, степи, пагорби, Дніпрові озера.
не спеши.
У тебе була ідея якась репчик туди вставити?
Так, звісно.
Так, ти сказала, що я хочу репчик.
Да. Бо я в Стефанії репчик читаю. І мені.
Стефанії в пісні, да?
Так. І мені захотілося в своїй авторській пісні теж реп.
А от Альона Альона Джері Хейл, там, знаєш, реп-партію, да?
Теж читаю, так.
Навіщо з миля, ми шукали шлях, петля, ніби для.
Ми шукали шлях, та життя петля, ніби для, тут падає.
Хорошо.
Пісня вже зібрала понад 72 тисячі переглядів та десятки тисяч прослуховувань на стрімінгових платформах. Цією композицією дівчинка хоче підтримувати українську мову, пропагувати її вивчення та задавати цей тренд. До речі, про тренди. Юна співачка запустила танцювальний челендж у Тіктоці.
От у мене є TikTok, і на пісню мою я придумала тренд. Оце, наприклад, «Моя Україно, я твоя дитина». І це все таке.
Але всього б цього не було без допомоги батьків. Вони одразу помітили у дитині талант та жагу до сцени.
Звісно, відчували і самі йшли до цього. Ми розуміли, що повинно для неї щось бути авторське і те, що їй підходить.
Співпраця пройшла успішно. Пісню крутять по радіостанціях країни та додають у підбірки пісень на Ютубі. Втім, однією кар'єру не збудуєш.
Плани є, якби не одне «но». Звісно, хочеться розвивати, звісно, хочеться вкладати в дитину, тим більше в неї талант є. Хочеться їй показати країні, що є така дівчинка, яка співає українські пісні.
Юна зірка шоу-бізнесу Савміра каже, й надалі буде випускати пісні та прославляти нашу мову і країну. Сергій Скрипник, Павло Черненко, Dnipro TV.